Привіт усім! Усіх рада вітати! Сьогодні поговоримо на таку найпоширенішу тему, як «хочу, але не роблю». Що це таке? Ось, наприклад, я би хотіла зайнятися спортом, хотіла би створити свій YouTube канал, хотіла би вивчити англійську мову, піти на нові курси. Але з тим же я все хочу, хочу, але для цього я нічого не роблю. Сьогодні поговоримо про основні причини, які вас блокують. Такі причини, як апатія, виснаження, депресія та саботаж. Поговоримо, як вони саме вас блокують. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться та підтримуйте вподобайкою. А ми почнемо з найголовного. Розберемо спершу, що таке лінь. Лінь – це коли ти можеш, так, але ти цього не робиш. Ти просто не хочеш. А хочу, але не можу – це коли ти хочеш, але просто в тебе немає сил. Найчастіше це відбувається через психічне та емоційне виснаження. Тому першою причиною є депресія. І тут виникає таке питання, що ж таке ця, ця, ось ця ваша депресія? Депресія – це не просто коли у вас немає настрою, так? У мене щось болить, не підходьте до мене. Депресія – це коли у вас знижена концентрація, так? Зниження мотивації та нездатність думати про якісь звичайні такі побутові речі. Тому розберемо, як депресія впливає на хочу, але не можу. Першою ознакою це є немає енергії на прості дії. Що це таке? Наприклад, це догляд за собою, так? Це покупки в магазині, щоб піти купити продукти, у вас немає сили, так? Одягнутися, чищення зубів. У вас на це все немає сили. Друге, це є втрата інтересу. Наприклад, у вас раніше було якесь хобі, вас воно дуже захоплювало, вам це подобалось, так? Але зараз, коли ви починаєте це робити, у вас просто пропав до цього інтерес. Наступне – це самокритика, так, та відчуття безсилля. Наприклад, навіщо я буду там починати так YouTube канал, якщо в мене нічого не вийде, а навіщо мені це потрібно взагалі, так, е, хтось може краще.
І взагалі, навіщо мені це е, потрібно? Так? Ви просто себе самокритикуєте. Наступною причиною це є вигорання. Про емоційне вигорання ми розмовляли в попередньому відео. Е, хто ще так не подивився, будь ласка, е, передивіться це відео, вам буде дуже цікаво. Вигорання – це емоційне так, та психологічне виснаження. Часто виникає через те, що дуже велика відповідальність через роботу, так, через усе, що ви маєте за все думати завжди, через психологічне перевантаження. Через те виникає емоційне вигорання. Тому виникає таке питання, як же емоційне вигорання блокує наші дії? Перше, це є відсутність так, енергії. У вас немає просто ресурсів на звичайні побутові якісь завдання. Наприклад, помити посуд, приготувати собі їсти, піти в магазин по продукти. У вас немає на це сили, так? Бак порожній, ресурсів на це у вас немає. Наступне – це цинізм та відстороненість. Що це означає, наприклад? А навіщо я буду там починати той YouTube канал, якщо в мене все одно нічого не вийде? Зараз дуже велика конкуренція, багато тих блогерів, вони все вміють, а в мене нічого не вийде. Ви просто не самовпевнені. Ви відсторонюєтесь від усього. Наступне – це тривога та зниження мотивації. Вони нам не дають розпочати нічого нового. То які ж є ознаки? Так? Першою ознакою це є зниження продуктивності та дратівливість. Звичайно, так, кожен би сказав, що в нашому житті дуже багато стресів. Автобус не приїхав – стрес. Ліфт не працює – стрес. Так, хтось е, забула дома гаманець – стрес. Все в нашому житті виникає якісь стресовані ситуації, та тому і виникає дратівливість. Це є нормальним явищем. Наступне це є е, почуття перевантаження. Що це означає? У вас купа справ є, у вас є чим зайнятися, але вам не хочеться цього робити, так? Навіть коли і потрібно, навіть якщо час вже виходить, але вам це потрібно зробити, так, вже виникає якась паніка. Наступною причиною це є апатія, коли немає емоційної реакції, так, немає ніякої ні радості, так, ні мотивації, Вам нічого так не хочеться, ті речі, якими ви займалися раніше, зараз не приносять вам ніякої радості. Немає якогось такого внутрішнього імпульсу, що би вас мотивувало. Виникає відсутність інтересу взагалі до всіх речей, які, які нас оточують. Також апатія впливає на прийняття ваших якихось важливих рішень. Так? Наступне – це слабкість та млявість. Тому розберемо, які ж є ознаки. Як зрозуміти, що хочу, але не можу, так, вас блокує апатія. Перше – це байдужість до всього. Наступне – це відчуття емоцій, так, повільність, небажання взаємодіяти, так, та відсутність планів на майбутнє. Ви не знаєте, що ви хочете взагалі від цього життя та нічого собі не фантазуєте. Не знаєте, що би ви хотіли в майбутньому. Як же зрозуміти, що саме у тебе? Що так, яка причина тебе блокує? Якщо у тебе смуток, безсилля, втрата радості, то це означає, що в тебе депресія. Якщо в тебе немає сил, то це є емоційне вигорання. І якщо тобі просто нічого не хочеться, так, у тебе немає ні на що ніяких емоцій, ніяких позитивних емоцій, це означає, що в тебе апатія. Якщо у вас з усіх цих так ознак є щось, напишіть, будь ласка, в коментарі, мені буде дуже цікаво. Також поговоримо сьогодні про таке, як саботаж, так? Хочу, але не роблю. Як впливає на це саботаж? Саботаж, коли ви хочете, але з тим же себе блокуєте. У вас виникає внутрішній конфлікт між е, самим і собою. Ви самі робите усе, щоб нічого не відбувалося. Розберемо такі ознаки. Першою ознакою це є страх невдачі. Наприклад, я хотіла би створити свій YouTube канал, але багато конкуренції, у всіх все ідеально, у мене нічого не вийде, а на це потрібно час, так? А зараз це вже не актуально, бо дуже багато блогерів. Це є страх невдачі. У мене не вийде. Наступне це є страх успіху. А що це таке?
Успіх – це більше відповідальності, так? І мозок починає працювати так. А навіщо мені цей стрес, так? Е, удача, так, це е, називається, що у вас виникає більше відповідальності. Наступною причиною «хочу, але не роблю» називається перфекціонізм. Що це таке? Е, продовжимо також про е, так, YouTube канал. Наприклад, я би хотів зняти відео, але мені потрібно купити там камеру, мені потрібно купити світло, потрібно там якийсь крутий мікрофон, мені потрібно написати дуже сценарій там такий ідеальний, мені треба все час. Це, як то кажуть, не за один день, і все відкладаєте на потім, на потім. Так? Що хочу сказати на рахунок YouTube каналу. Не намагайтеся, якщо ви новачок, скупляти пів магазину, так, якихось там мікрофонів чи якогось там світла. Починайте з маленького, почніть просто з мікрофону, так, я, наприклад, так і зробила. Тому що як ви починаєте скупляти так пів магазину, у вас виникає таке розчарування, тому що на перший час, хто новачок, так, хто новенький в Ютубі, немає, так як то кажуть, тисячі переглядів, і у вас буде виникати розчарування, що ви дуже вклали багато на це зусиль та часу. Але чому, чому так мало переглядів? На початку завжди мало переглядів та малий актив, тому з цим потрібно змиритися. Як то кажуть, не починайте витрачати гроші на ці всі моменти. Коли вже ви там перейдете цей, як то кажуть, цю сходинку новачка, так, наберете там більше тисячі підписників, і чи захочете на цьому заробляти якісь гроші, тоді вже можете там вкладуватися в ваш YouTube канал. Це така <laughs> моя маленька рекомендація. І я рахую, що вона не є поганою. Наступною причиною «хочу, але не можу» є внутрішній конфлікт. Я би хотіла схуднути, але та це ж потрібно здорове харчування, потрібно займатися спортом. Все, це вже для мене стрес. Я не зможу. Не зможу я відмовитись від солодкого, то стрес для мене ходити в спортзал, так, все для мене стрес. І тому, як то кажуть, У вас виникає конфлікт з самим собою. Ви самі з собою починаєте війну. Що так розібратись, у вас є дві опції. Одна опція – це пробувати, друга опція – це не пробувати. Якщо ви будете пробувати, є ймовірність, що у вас щось вийде. Якщо ви не будете пробувати, у вас одна відповідь, у вас нічого не вийде. Тому вибирати, як то кажуть, вам. Зосередьтесь на тому, чого ви хочете досягти. Зосередьтесь на головному, не на другорядному, не на такому, ой, мені потрібно там купити якусь там косметику. Потрібно скласти гроші, так? Зосередьтеся на головному, не звертайте увагу на дрібні якісь речі. Якщо у вас виникає ось це так, хочу, але не можу, то це означає, що потрібно перебороти свій внутрішній страх та увагу на свою силу волі. Тому хочу сказати, якщо ви усвідомили, це вже є ваш крок вперед. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, підпишіться та підтримуйте вподобайкою та поділіться своїм другом. Мені буде дуже приємно та це мене мотивує. Тому хочу сказати, починайте діяти. Сьогоднішній маленький крок – це, як то кажуть, він є важливішим, ніж ідеальний план завтра. Не звертайте, я хочу сказати, не звертайте увагу на чужі погляди, хто там що сказав, хто там що подумав. Не звертайте увагу на чужі думки, займайтеся собою. Робіть те, що вам потрібно і до якої мети ви йдете. Тому Всесвіт допомагає тільки тим, хто робить перший крок назустріч своїм мріям. Не падайте духом, довіряйте тільки собі, і Всесвіт обов'язково допоможе у ваших цілях та намірах. З вами була Анна. Усіх була рада вітати на своєму каналі, що приділили час та е, увагу. Бажаю усім гарного дня, гарного настрою та зустрінемося в наступному відео. І пам'ятайте, що маленькі кроки – це шлях до великого.